Доброго вечора! Випадково чи навмисно, але ви потрапили на канал Рукоділля і не тільки, і звати мене Світлана. Сьогодні у нас субота, двадцяте липня, і в кадрі, ось ви бачите, прекрасний польовий букет. Це букет з бісеру. Захотілося сьогодні в мене такий настрій, і мені захотілося зробити такий дійсно літній польовий букет. Цвітуть волошки, маки, правда, вже відцвіли, ромашки теж вже відцвітають, але ось колоски пшениці якраз зараз збирають врожай на полях, і тому якраз цей букет дуже-дуже актуальний в кадрі. А відео буде зимове. Неочікувано для мене, дуже неочікувано для мене, але у мене два фініші. І розпочнемо ми з того сніговичка, якого я обіцяла вам показати вже в готовому вигляді в минулому відео. Ось такий він у мене вийшов. Вперше я вишиваю наборчик від Уляни Яковлєвої, і результат мені дуже сподобався. Цей сніговичок мене заворожив своєю красою, своєю незвичністю. Це не просто іграшка, яку вишили і, і все, так? Тут дуже багато цікавих додаткових елементів. Ну, по-перше, гудзики. Ось покажу вам поближче три гудзика. По-друге, ось дзвіночок в шапочці. Вперше я зробила бахрому на шарфику. Дуже цікаво і досить таки легко. І дивіться, як гарно вийшло. Потім, що мені дуже сподобалось, це ось оцей будиночок. На фото, на прев'ю, тут ніби, ну, продіта, продітий цей шнурочок крізь рукавичку. І, ну, мені так не сподобалось, я вирішила, хай він у мене буде ось такий от, вільно рухається тут. І оці пташечки. Ну, це класно. Дуже боялася я згинати проволоку, але це досить взагалі легкотня, дуже-дуже легко.
Проволока м'яка, і це, ця проволока буде слугувати підвісом іграшки на ялинки. До речі, фетр в цій, в цьому наборчику йшов дуже товстий. Таким я ніколи не користувалася. От дуже-дуже, бачите, ось так от, дуже товстий фетр, і я думала його заміняти на тоненький. Але потім я передумала, думаю, буду використовувати все, що входить в набір. І мені, мені сподобалось. Єдине, що його було важкувато вирізати. Сам же сніговичок вишився на одному подиху. Дуже мені сподобалося. Дякую Уляні за такі прості і водночас чудові розробки. Ще в мене є один сніговичок, здається, сніговичок дівчинка, якщо я не помиляюсь. Мені подобаються всі, абсолютно всі іграшки. І дуже хочу ще спробувати будиночок. Будиночок із соняшниками в неї дуже красивий, з гортензіями. Дуже мені подобається з гортензіями, але поки я не купила, але дуже б хотілося вишити. Ось така ось прекрасна іграшка додалася до моєї колекції. Не можу натішитися, дуже-дуже подобається, ну просто супер. І неочікувано для мене, дуже неочікувано, трапилася зі мною ще одна історія. Минулого разу я вам показувала, що я вишиваю отаку ось іграшку від Golden Key. Цукерочка номер нуль вісімнадцять. Планувала я на цьому тижні її продовжувати. Потихеньку, поволі просувати. І як я говорила в минулому відео, до Нового року я її зроблю. І що я маю? Ще й не Новий рік, і до Нового року ще далеко, а я маю ось таку цукерочку. Що хочу сказати. Спочатку, коли я починала її вишивати, мені було складно, мені було неприємно, мені було нудно працювати з такою тоненькою основою. Ну, незручно мені було, зовсім незручно. Але цього тижня, з понеділка, я як сіла, і кожного дня я працювала. Який день менше, який день більше. Було, що чотириста п'ятдесят одну бісеринку пришила за день, а було таке, що сто сімдесят п'ять, там двісті з хвостиком. І так потрішки-потрішки, до речі, так я рахую бісеринки, за останніх два дні не дорахувала. І на сьогодні в мене залишилося зовсім небагато відшити. Ну, як небагато, так, дивитись візуально, то наче й не дуже багато, але коли ти вишиваєш, працюєш, ну, це треба ретельно, вишивала монониткою, вона, ось бачите, все прозоре, ніде нічого не видно. Нитка з монониткою працювати не так просто. І я її за сьогодні вишила, я цього дошила, точніше, я цього не планувала взагалі. Ну і коли я вже її дошила, то, ну, вирішила, мабуть, її і зібрати. І ось, промучилась я, звичайно, збіркою довго. Не хочуть бачити мої очі, <laughs> мононитку зовсім не хочуть. І дуже складно мені, я то розумію, як це робиться, це вшивається дуже просто. Ну, просто трошечки незручно, але ж не складно. Складність основна в тому, що я не бачу мононитки. Тому я попросила свою Катрусю, щоб вона мені допомогла. Дякую Катрусі. От. <laughs> І вона мені допомогла її зшити. І ось прив'язали ми вже бантики. Що хочу сказати по цій роботі. Так, я її положу от в кадрі. Сюди в набір входили дві стрічки вже готових розрізані. Єдине, що я, коли бантики зав'язала, були довгі хвостики, тож я їх трохи вкоротила, зрізала з обох сторін, не перев'язувала, а просто обрізала. От, щоб воно було так більш, ну, красивіше. В цей набір входило ще отаке ось кілечко для підвіски. Але я так подумала, що, ну, не буду я користуватися цим колечком, як її причепити. Можливо, так за хвостик можна було причепити, щоб вона... Ну, коротше, колечко вставити не складно і будемо бачити. Можна підвісити, та будь-як можна тут стрічечку прив'язати. От.
Тож, колечко я буду дивитися, як я його, чи буду колечко те підвішувати, чи не буду. Більш за все, що не буду. Отак вона в мене залишиться, а тоненьку підвіску можна сюди протягнути і підвісити, тут проблем нема. Можна скористатися для зручності колечком, це по бажанню. Ой, якщо чуєте шуми, то вікно відкрите, бо жарко. Так, і ось така річ у мене вийшла. Що по залишкам? Було три кольори. Білий сорок шість сто два, дуже популярний колір, мені він дуже подобається. І був повен пакетик цього бісеру, залишилось ось скільки. Золотистий вісімнадцять сто дванадцять, здається, так, да. вісімнадцять сто дванадцять. Я не знаю, я намагалася акуратно, обережно вишивати і не дуже мацати бісер, ніби то не обліз. Не знаю, чи він облазить, чи ні, поживемо, побачимо, ну, наразі вийшло поки добре. Його було небагато, цього бісеру, ну його і в цукерці небагато, і залишок, до речі, непоганий. Я переживала, що не хватить. Але хватило, і, і залишок добрий. І був повний-повний пакетик дев'яносто сім нуль дев'яносто червоного. І, до речі, його, мабуть, однаково було що білого, що, що червоного. І білого в іграшці трохи менше, ніж червоного, але залишок навпаки червоного більшого, більше залишилось, білого менше. Підуть цей бісер мені в запаси. Ось, і отакі мої результати. Цукерочка досить таки велика, ось на всю долоню мені. Цукерка велика. Ще не дорахувала, скільки тут бісеринок. Кому цікаво, я скажу, скажу в слідучому відео, бо трішки не дорахувала. Але так, мені здається, трошки більше тисячі бісеринок тут буде, а точніше скажу пізніше, якщо когось ця інформація зацікавить. Отже, такі результати в мене за тиждень. Дуже я задоволена, шалено задоволена. Не знаю, що більш, чому більше я радію, чи цукерці, чи сніговичку, чи обом, е, обом іграшкам разом. Так, і ще один момент вам скажу. Е, в інструкції не було сказано про те, е, Точніше, не так скажу, в інструкції було сказано, що зшивається лише одна оця сторона. І виходить, коли ми зшиваємо цю бокову частинку, то отут у нас з одного боку виходить розшита частинка в цукерці. Що я зробила? Я тут прошила і, ну, з'єднала якби все докупки, бо не гарно, коли воно, ну, не з'єднано і так ніби трішки стирчить. Ну, так, мені здається, буде більш охайніше. Тож, отака цукерочка у мене вийшла. Задоволена я цим тижнем. Сама від себе не очікувала, на що я здібна. І трішечки подвину. У мене є мій блокнотик. І дивимося, що ми маємо. Дуже приємна е, така місія <laughs> викреслювати. Так, сніг, сніговичок Б нуль нуль п'ять від затишних хрестиків ми викреслюємо. Оп. І ось цукерка нуль вісімнадцять Golden Key теж викреслюємо. Так, класно вийшло. Так, цей дзвіночок трошки навести треба. Щось потьмяніло. І дивимося на мій блокнотик. Е, так, результати є, і добрі результати. Е, по мініатюрам хрестиків у мене залишилась тільки куля від чарівної країни. І цей підпункт у мене буде весь зроблений. Мініатюри бісером у мене, по суті, теж залишилось небагато. Пасхальне яйце від Вірени на, на тканині вишивається, і рукавичка від Рікамо, і сніговичок, це в мене лише заготівочка є, і її треба буде вишивати з обох сторін. В принципі, тут я теж думаю, що все буде добре. Далі фетр гном дівчинка від В Д В. Дуже хочеться зробити, буду старатися, але не впевнена. Зараз я не впевнена, що я це зроблю. Сакуровий сад. Так, сакуровий сад, можливо, я розпочну на цьому тижні. Станок у мене зараз не можу на ньому вишивати. Тож, більше за все, що спробую ще раз в п'яльця зап'ялити. Там дуже така накрохмалена канва і, ну, важко.
На одні п'яльця я спробувала, мені не сподобалось, буду пробувати на інші. Ні, будемо щось думати із станком. Ну, станком в будь-якому випадку треба його налагодити. І Лаго дель Порто від мережки дуже хочу розпочати, але, мабуть, мабуть, буду займатися сакуровим садом. І більш за все, ну, в кращому випадку я його розпочну в цьому році, але завершити, мабуть, я не встигну. І тут у мене залишається з минулого року, так я пішла не зверху вниз, а знизу вверх. Ем, фетрові іграшки від Буцила, теж я, мабуть, з неділі їх візьму в роботу. Діамант душі моєї, вона вишита, але, але не попришивала я ще туди оздоблення, тож поки я не хочу викреслювати. І рушничок від Івани Вдовченко планую просувати, але не завершувати в цьому році. Тож, тож є над чим працювати. І, до речі, на деякі, на декілька проєктів я збираю ниточки. Тож, іще поза, поза планами у мене будуть невеличкі процеси. Отож, на сьогодні все. Дякую, що залишалися зі мною, додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, якщо ви в коментарях напишете мені, що б ви хотіли бачити в слідуючих моїх процесах. Це цікаво буде для мене і, думаю, також для вас. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока. З вами була Світлана.